Дуже класна академія, найкраща в Україні.
Я бажаю іншим гравцям пройти цей, цей відбір. Якщо ж ніхто, ну, якщо ж хтось не прийшов, то не здаватися, йти до кінця, і наступний раз все у вас вийде.
У вас буде дві спроби для подолання цієї дисципліни.
Ви не відразу стартуєте. Я кажу, можна, ви підходите до фішки, налаштовуєтесь і біжите.
Станція тридцять метрів, біг на швидкість, дивимося, на як дитина біжить, її швидкість, вона також дуже важлива для футболу. Також станція техніки, там, де вони ведуть м'яч, обігрують конуси і мають попасти по воротам. Тобто ми також дивимося на їхню техніку, як вони володіють м'ячем, як вони можуть точно попасти по воротам. І станція один в один, там в самому кінці, там вони обігрують один одного, дивимося також на їхні навики обіграшу, навики оборони, атаки і оборони, одним словом. І також остання станція футбол, тут вони грають п'ять на п'ять плюс воротар. Також мусить проявити свої клас, кращі якості. Ми на них також звертаємо.
Я дуже багато дивився відеороликів, бачив відео, як грає Рух, і мені дуже сподобалося, я захотів сюди приїхати, попробувати свої сили.
На даний момент це одна із найкращих академій. Тут працюють професіональні тренери, та є великий, є багато команд і багато шансів, що ти потрапиш в великий футбол.
Мені тут дуже подобається, тут дуже великі масштаби цієї академії та професіональні тренери, які зможуть тебе навчити грати в футбол. Я е, колись е, дивився TikTok і мені попався, попались ваші соцмережі, та я подивився, і мені тут дуже сподобалося. Моя е, мрія футбольна – це виграти чемпіонат світу за Україну.
Мені розповідали друзі про цю академію, що вона така гарна. Один друг в мене попав в цю академію. Я вже рік чекав цього відбору і вирішив сюди приїхати.
Ця академія одна з найбільших і з найкращих в країні.
Рух – це дуже сильна академія, велика і дуже крута. Я хотів би грати в ній. Я бажаю, щоб кожен показав всі свої можливості.
А мрія в мене грати в найдорожчих клубах Європи.
Академія руху є одною з наймасштабніших та найрозвиненіших у Європі.
Дуже хороший футбол, дуже багато тренерів, підготовки, дуже багато всього є.
Для мене найцікавіше був футбол, бо у футболі ми відпрацьовували усі навики.
Ну, він каже, що це сама топова академія в Україні. Рух тут е, е, сучасні будівлі, сучасні поля і сучасний підхід до е, тренувального процесу. Він хоче стати гравцем світового рівня і, е, як він каже, поетапно в мене каже, а план такий: потрапити до академії «Рух», е, потім зіграти там Ю дев'ятнадцять, да, Ю двадцять один, потім в дорослій команді, потім зіграти кубки разом із дорослою командою «Рух», а потім вже по кар'єрі там кудись в Європу або в А П Л. Дуже важливо підтримувати, і ми, як батьки, ми завжди з ними поруч, і возимо їх на тренування, і прислуховуємося, і підтримуємо їх, тому що, наприклад, і навіть сьогодні ми виїхали вчора з вечора по дорозі, вони хвилюються, вони всі хочуть потрапити до академії, і вони розуміють, що велика конкуренція, і треба бути кращим, ніж інші. І, ну, важливо підтримувати і налаштовувати їх психологічно, тому що коли е, в такий момент хвилювання вони можуть робити і помилки, так, Там і все решта таке. Звісно, нічого страшного, я і дитину так налаштовую, і ми були у таборі «Рух Skills» у лютому місяці. Зараз ми зареєструвались, через тиждень буде ще один табір «Рух Skills». І я йому кажу, ти повинен їздити, тренуватися, знайомитися з людьми і дивитись, які тут естафети ти проходиш, і виявляти свої слабкі сторони, і прокачувати їх, тренуватись. І, звісно, кажу, якщо ти хочеш туди потрапити, то треба стукати в ці двері постійно і періодично.
Ми підтримуємо свою дитину, він сам обрав, сам захотів, а ми підтримуємо його вибір, тому ми приїхали саме сюди. Він сказав, що хоче, і ми вже другий рік приїздимо в надії, що все ж таки ми потрапимо в якісь наступні тури.
Я бажаю всім учасникам заробити успіх та насолоду від тестів, та щоб хтось з них потрапив у Академію руху.
Що позвонили мамі, сказали, ти пройшов другий етап.
Наступна категорія – це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Він буде проводитися другого червня на базі академії. Запрошую всіх, приходьте, будемо раді бачити кожного.